І так, усім доброго дня. Е, Сьогодні нам було запропоновано усім провести дозвілля е, шляхом відвідування боулінгу. І частина людей із місця, де я зараз знаходжуся, із Мутака, з представником адміністрації. Наскільки я розумію, квитки були закуплена певна кількість раніше, напередодні, і всі пішли туди. М, Їх повезли машинами. Мені також пропонували, але я сказав, що поїду на скутері. Адреса приблизно мені відома. Якщо не розберуся, значить буду телефонувати. Вони вже там. М, Як це буде, наскільки цікаво, чи навпаки, нудно. Е, Я, власне, поділюся емоціями, поділюся враженнями. Е, Ну і сам процес е, намагатимусь зняти на відео і поділитися з вами. Отож, вітаю всіх, поїхали. Так, ну що ж, ось я, власне, дістався місця, де цей боулінг десь тут проводиться. Я добирався окремо від групи, тому зараз не знаю, де це, буду шукати. Якось так. Excuse me, uh, can you say me where is the bowling? In here? Okay, thank you, thank you. Uh, ось, власне, наче і знайшов. Це має бути тут. Намагаюся кудись потрапити. О, бачу, напевно, мені туди. Спробую заїхати по-іншому. От так от. Опа, опа, вижу, вижу.
Что ты, мы уже по партии сошпилили, блин.
Що? Все, пограли, да? Ну класно.
Да, сошпилили по партии.
Ну все, їду і я грати партію. Так.
Там замість нас играй, Сергей, на четвертый, пятый.
Да, иди, мы сейчас оставили игру.
Окей, так.
Там, там за четверых одна.
Там наши места, Серега и Саня.
Я понял, дай.
Александр и Сергей. Заезжай, вот там, где вход как раз сюда, в эти, вот так, налево, да, лево. Лево, давай я покажу тебе. Право.
Тут направо?
Право, да.
Ого.
Понял, давай. Право, опса. Потихоньку. Да пройдешь, пройдешь, давай, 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 идешь. Вот вход, видишь?
Да, вижу.
Идет. Вот это он, паренек за нас, за нас играет.
Хай. Ja, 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 det er plass ledig her.
Всё, вот эта дорожка, Игорь.
Ну ось, власне, я і приїхав. Зараз спробуємо щось грати.
Вот эта дорожка, вот дорожка вся твоя.
Да. Добро.